Твою маму. Подумай про це.
Е, дивіться, а і що хочу сказати. У мене є друг Максим. Ми разом шість років. Він, от ви мене всі питали, підписники, давай, ви мені писали, от дивіться, на ефірі, давайте празднувати, Сань. Давай соберемо чоловік двадцять-тридцять. А смисл собрати двадцять чоловік, якщо я вас знаю буквально пару місяців, і то на ефірі. Тобто, коли мені було плохо, ви були зі мною. Коли мені було хорошо, ви були зі мною. А ця людина, блядь, я плакав такими слізьми, крокодилячими слізьми, слізьмами, він був зі мною, коли в мене були проблеми якісь. Він сім років зі мною. Я кажу: Макс, проблеми, давай зустрінемося, плачу крокодилячими сльозами, він йде і зі мною зустрічається і поніма, вислуховує мої проблеми, радості в житті. Ця людина теж. Андрій, ми дружимо три місяці, но за три місяці він показав себе, знаєте, в яких, коли в мене реально проблеми, людина все кидає і, і рішає. Да, я буває теж не святий, но ця людина, якій я благодарен, він все кине. Я кажу: Андрій, в мене проблеми, давай отам щось рішимо, якийсь, дай совет мені, совет, ти дуже розумна людина. Людина реально дає такі совети, безкоштовні. Е, про ця людина, знаєте, мене так підтримав, вона говорить, знаєте, що людина каже? Вона каже, якщо в тебе є ціль, то йди до своєї цілі. Ні в якому разі не здавайся, ні в як. Якщо ти здасися, тебе затопчуть ногами і, і все. І ти просто, ти, ти будеш просто без цілі. Жити без цілі – це существувати. Треба жити з ціллю, щоб ти в житті не существував, а жив в кайф. Ви думаєте, мені нравиться працювати там, де я працюю? Мені треба якось гроші заробляти, виживати. Но, ви знаєте, як хочеться отак відпочивати. Ви знаєте, скільки я сьогодні грошей тут оставлю? Дуже багато. Я не буду говорити суму. Ну, тисяч десять я оставлю сьогодні. Тисяч десять. Тисяч десять я оставлю. Я хочу також день відпочивати. Я собі можу дозволити тільки раз в год. Раз в год, професор. Раз в год я собі можу це дозволити. Я хочу це дозволити. Ми з тобою щоб це дозволювали. Ра- кожен день це робили. Отак, щоб по десять тисяч в таких заведеннях ми кожен день оставляли. Щоб ми з тобою, от тебе скільки, тебе в TikTok теж, ті- Facebook, да, в тебе?
Хай ці слова почує Всесвіт і прийме це за дороговказ.
Да. От скажи, тобі тяжко працювати на твоїй роботі?
На реалізацію. На реалізацію.
Тобі тяжко працювати? Це таке чесно. Тяжко чи легко?
Ти знаєш, що професор не шукав легких шляхів, і я ніколи не буду е, опускати рук, я ніколи не буду жалітися на життя, тому що я за все, за все вдячний Богу.
Тяжко?
Дякую друзям, які підтримали мене в важку хвилину. Дякую батькам, які мені виростили, дали мені виховання, поклали мій фундамент, арматуру в мій фундамент мо- мо- моєї будівлі, яку я будую щодня. Якщо я тільки на один день зупинюсь, я себе буду зневажати, тому що людина – це дуже м, така субстанція, яка постійно розвивається. Це енергія, яка не має меж. Якщо ми будемо застаюватися, у нас буде просто Е, Просто застій, а застій – це стагнація, це протилежність до розвитку. Людина має пізнати себе, пізнати е, краще в собі і поділитися краще в собі з цим світом, змінити цей світ на краще. На, на таку толіку маленьку вона змінить, і це обов'язково е, буде від цього світ кращим. А іншого сенсу я не, не бачу в цьому житті. У кожного людини є можливості зробити себе кращим і, відповідно, <clears throat> наш світ. Тому бажаю всім, а передусім Саші Блогеру, постійного розвитку, постійного руху вперед. Минуле в минулому залишити, майбутнє намітити, а в сьогоденні працювати, працювати і працювати над своєю мрією, над собою, над тим, щоб покращуватися, ставати кращою версією самого себе кожного дня.
Половину, да? Давай поділимо, давай.
Всім бажаю гарного, мирного дня, вечора, ночі, дивлячись, в яку пору доби ви будете дивитись.
Давай тобі оставлю, да? Давай тобі оставлю, да?
І саме головне, що я бажаю в своєму блозі мотиваційному, і тут побажаю віри в себе. Тому що в сьогоднішньому суспільстві відчувається, ви самі це відчуваєте, дефіцит віри в себе.
Положи сюди.
Суспільство, люди навколо. Не зайвим буде підтримка один одному. Тому підтримай себе спочатку, розвивайся, ти зможеш краще, якісніше підтримати іншого. І в цьому наша взаємодія. На, на ґрунті добропорядочності, на ґрунті підтримки один одного, віри в один одного і більше робіть добро. Не для якогось там е, дякую спеціального, а просто так. Тому що ви такі, тому що ваша природа така. Всім добра.
Коротше, це людина з великої букви, з великого слова.